Українка, яка написала мову для машин ще до того, як світ дізнався слово «програміст». 1950-ті роки. Комп'ютери займають кімнати, вони шумлять, блимають лампами, не мають моніторів і важать більше, ніж автомобіль. Програмування ще не наука, а радше експеримент. І саме тоді на сцену виходить Катерина Ющенко, українка, яка зробить те, чого не робив ніхто. Вона першою у світі створює мову для адресного програмування, систему, яка дозволяє машині передавати керування за вказаними адресами. Це сталося задовго до появи мов C, Pascal чи Fortran. До того, як світ почув імена Білла Гейтса чи Лінуса Торвальдса. Ця мова лягла в основу МЭСМ, першого радянського комп'ютера, а згодом і наступних, зокрема машини «Київ». Катерина Ющенко фактично створила основу для асемблерів і компіляторів, тобто того, без чого немислиме сучасне програмування. І все це у час, коли жінок у науці майже не було, коли комп'ютер був ближчим до військової таємниці, ніж до творчості. Її ідеї були проривом, її логіка глибша, ніж технічні обмеження. Її мова стала голосом машин, які навчилися думати. Сьогодні її ім'я відоме переважно в академічному середовищі. У радянські роки про її роботу говорили мало, а за межами IT-середовища ще менше. Але Катерина Ющенко – це українська постать світового масштабу. Жінка, яка творила майбутнє в тиші лабораторій, яка бачила потенціал у схемах, яка зробила з України частину глобального IT-прогресу, ще до того, як це стало модним.